Яблуневий ферментований гранульований чай будемо робити. Не тільки літом, а й восени можна збирати листки, поки вони зелені і соковиті. Без плямистостей і хвороб обираємо черешки, відриваємо. По пакетиках їх розподіляємо, зайве повітрячко випускаємо і в морозилці не менше ніж на добу залишаємо. Після того, як розмерзнуться листочки, потрібно на м'ясорубці їх перекрутити і тим самим чудові гранулки зробити. Під гнітом в теплому приміщенні на дві доби залишаємо. При цьому вологою тканиною сировину накриваємо. До чаю смачну добавку у вигляді шматочків фруктів будемо робити. Відферментовані гранулки при температурі сорок п'ять градусів потрібно сушити. Якщо є грудочки, обов'язково їх розділити. Слідкуйте за тим, щоб чай не пересушити. До нашого гранульованого чайочку додаємо сухих яблучок шматочки. Залишилось тільки підписатись і приємним м'яким смаком чаю з нотками узвару смакувати.